Друзі, всім привіт! Передаємо Сергію його красуню. Е, Новесенька Toyota B Z чотири X в комплектації два W D Pro. Е, Якраз е, вже підлаштували сидіння, підлаштували руль. Е, Як вам посадка, Сергій?
Супер. Е, То, що кажуть, що погано видно панель приладів, дуже добре видно. Просто потрібно підлаштувати під себе. Сідушки удобні. Правда, я ще не все налаштував, але вже комфортно сидить. Руль прекрасний, маленький, комфортний. Що ще? Ну, ще поки не їхав, але на перший погляд і відчуття шикарні. Компанія відпрацювала на сто відсотків, привезли в термін, е, зворотній зв'язок був чудовий, на всі питання відповідали. Якби дуже вдячний.
Клас, і ми вам дякуємо. Е, Скажіть, е, по, е, якщо хтось з ваших друзів буде цікавитись електрокаром,
Обов'язково порекомендую вашу компанію.
завжди, завжди дуже приємно чути такі прекрасні слова. Хай ласточка вам служить. Е, е, Друзі, також нагадаємо, що робочі групи з нашими клієнтами вони не закриваються.
Дякую.
Е, Немає такого, що машину видали і все, ми пропали. Е, Ми далі залишаємось клієнтом, якщо є будь-які питання там чи по обклейці, чи по якихось інших допрацюваннях, чи по діагностиці, ми завжди з кожним клієнтом на зв'язку до тих пір, допоки в клієнта ця, ця машинка. Всім хорошого дня!
Going crazy. Got the ops going crazy. I stop, listen, hip.